Як зробити кишеню з відрізним бочком без оверлоку? Я взяла передні частинки спіднички сарафану, сколола їх. Ось у мене центр переду, ось у мене бочок. Я беру кальку, прикладаю і просто обводжу обвела, прибрала. Так як у мене оверлоку немає, я буду обробку робити якимось іншим способом, тому я додавала 1,5 см давала припуски. От я їх промалюю для того, щоб собі не забути, що я не вийшов карманчик менше, ніж мені потрібно буде. І тепер вхід в карман від бокового шву, так, від бокового шву десь хай буде 4,5 см. І сюди додам від бокового шву десь, ну, 11 нехай буде. Вниз від цієї точки відкладу десь 13 см, а весь карман 21. І тепер просто малюю, як мені бачиться просто карманчик. Намалювала. Далі викроїла з основної тканинки дві детальки і з підкладочної тканинки дві детальки. Вони однакові абсолютно. Далі, це вже нам не потрібно. Беру свою спідничку.
Беру свою спідничку. Тут треба трошки поприбирати булавочки. Складаю по боковим швам оцю мішковину і основну частинку. Так, рівненько складаю. Тепер треба мені намалювати вхід в карман. Знову тут собі помічу, що я 1,5 це в мене прибавки, припуски на шви, тут теж. Тут по боку відкладу 4,5, вниз відкладу 13, ось отак на просто плавну лінію я зведу. Зараз ближче. Перевірю, да, моя рука прекрасно війде сюди. Да? Цього достатньо абсолютно. Все, і відрізаю. Відрізаю зразу всі 4. І ще отут, де в мене прибавки, я отут відрізатиму, ну так, рівненько. Ці 1,5 см я так рівно буду різати. По прямій. Так. І відрізаю. Так, відрізала. Далі. Оцю частинку отут обов'язково треба буде проклеїти дублерином. Полосочки відрізати тоненькі, десь 1 см, 0,7 і проклеїти. Це обов'язково. І тепер беремо наші детальки.
І їх треба склеїти ось отак виворіт з виворітом, да, щоб лице було видно. Тут те ж саме виворіт з виворітом. І ось отут прошити на 0,5 від зрізу. Тут те ж саме. Прострочила. Зараз піду до праски, пропрасую оцей шовчик і запресую, отак його виверну і отак запресую. Відстрочила, пропрасувала. Тепер беремо нашу спідничку сюди. Дивимося, що у нас бочок, оцей і оцей. Ось отак. І, відповідно, цю частинку. Так, сюди. Угу. І тепер беремо. Нам треба зшити оцей шов і з мішковиною кишеньки. І зшити їх треба лицем до лиця. Значить, ось отак я вивернула, ось у мене лице і лице. Я отак сколю, сколю і дам отут строчечку теж на 0,5. Прострочила, ось, прострочила, потім припуски відвернула на сторону цієї мішковинки і ще раз дала перестрочечку. Це для того, аби наша кишенька не виверталася. Отак. Зараз я піду на прасочку і гарненько так запрасую оцей шовчик. І потім ще отут червоними ниточками ще дам відстрочку на 0,7. Відстрочила. І тепер треба викласти на столі нашу кишеньку.
Викласти на столі і або прометати, або прошити на машинці отут, по лінії талії закріпити кишеню і по боку теж закріпити кишеню. Можна ще також оцей вхід в кишеньку сколоти, ось так, щоб воно не зміщалося. І потім може прошити або прометати. Все, кишеня готова.